Так, вітаємо на новому огляді на нашому каналі. Це магазин тримерів машинок для стрижок та електробритв trimmer.in.ua. Зараз будемо дивитись провідну машинку для стрижки. Так, у нас також бувають іноді провідні, їх дуже мало. В цілому це такі вже йдуть трішечки такі вже провідні машинки в минуле, але ще вони на ринку зустрічаються. А тут це оригінальний у нас буде Wahl, це бренд. Все-таки. Ну, трішечки хочу затронути цю тему провідних машинок. У нас просто є там певна категорія клієнтів, які там до нас звертались і казали, що от принципово провідну, тому що провідна вважається така от вічний двигун, що вона буде працювати там років 20-30, там поки не надоїсть. Правда. Тобто, справді, вона більш надійніше, як мінімум виглядає, тому що провідна машинка все-таки вона в цьому плані переважає акумулятор, тому що будь-який, навіть самий крутий там літій-іонів, зараз всі сучасні у нас машинки там на літій-іоні акумуляторі, але все одно у кожного акумулятора є свій цикл. Ви навіть по смартфону своєму можете зрозуміти, що ви як купуєте, тримає там певний час, потім трішечки падає ємність, вже не так добре тримає акумулятор, так само і в акумуляторних машинках. Але тут є велике але, що навантаження, якщо ви купуєте для дому, то в принципі вам і провідної вистачить з головою. Ось. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ви провідна, так, я погоджую, що тут за рахунок того, що вона провідна, вона може пропрацювати набагато довше. Але тут є певне але, що, ну, по-перше, зараз ось у нас, давайте там з відключенням світла різні ситуації, перебої. Якщо є перебої, то відповідно ви чекаєте на світло, ви не зможете пропрацювати без світла, що не скажеш про акумуляторну. Наступне, номер 2 пункт, зручність. Все одно цей кабель десь, він, бачите, постійно тут навантаження, машинка за рахунок кабеля трішечки важка. Потім вам треба постійно шукати десь вилку, куди під'єднати цей кабель. Я розумію, що це все таке дрібниці, але сам факт, якщо ми порівнюємо, то, звичайно, я вважаю акумуляторні все-таки вже це більш зручніше все-таки. Ось. Тому давайте все-таки, хто фанат провідних, подивимось ось таку машинку. Це Wahl. Це оригінальний Wahl. І хочу сказати, що, скоріше всього, якось дивно вона до нас попала. Скоріше всього, що машинка, дивлячись на саме оформлення, вона була розрахована на китайський ринок. Ось, тому що тут у нас є і перехідник, ну, але тим не менш це провідна хороша машинка, це оригінал. В будь-якому випадку це оригінал. Значить, відповідно, да, ще одна перевага провідних, що вони трішечки будуть потужніші. Тобто дана машинка це 10 ватка. Це 10 ватна машинка для стрижки. Ось. Тут у нас є, до речі, в комплекті тут буде металевий ключ, де можна регулювати потужність. Тут у нас іде регулювання положення ножа. Зверніть увагу, до речі, перший раз бачу, що тут ніж в спеціальну плівку ось таку загорнуто. Я так розумію, це щоб не було ніяких зовнішніх пошкоджень. Хоча тут же ж і є в нас накладка ось ця захисна, але все одно, ну, так приємно. Тобто видно, що виробник надійно відноситься до таких речей. Тут також на самій машинці, це 8, вибачте, я прошу вибачення, це 8 ватка. 8 Вт, це на 8 Вт. Ну, в принципі, я вам скажу, 8 ватка, тобто це більше середнього все одно. Тобто багато акумуляторних машинок на 5 Вт, і цього достатньо. Чому не роблять більше? Тому що є таке поняття, як оптимально, так? Ну, провідні це вже 8, 10 і більше. В даному випадку це в нас на 8 Вт все-таки. Я вибачаюсь, поправляюсь. Ну, головне, щоб ми зрозуміли. Також, в общем, ось пробіг. Ну, тут достатньо широкий кабель, я думаю, в принципі, там не буде питань. Сама машинка не важка, це Wahl 2171. От, але тут є особливість по комплектації. Насправді, у нас машинка вже давно в наявності, але, ну, не користується, скажу відверто, попитом. Чому? Тому що, скоріше всього, що тут відповідна комплектація. Значить, мастило щітка, все, бачите, запаковано, все як положено. Але в комплекті тільки дві насадки. Це ось така версія. Так, зараз я вам покажу. Ну, цей металевий йде ключ і дві насадки. Ось, будь ласка, тобто тут у нас насадка йде перша на 3 мм і друга на 6 мм. Тобто тут дві насадки до 6 мм. Ну, в принципі, тому зверніть, будь ласка, увагу, кого цікавить така машинка, що все-таки тут до 6, тому що стандарт взагалі там на 4 йде насадки до 12, а тут до 6. Тобто це для любителів коротких стрижок все-таки, так, хто там, кому не треба більше 6, то, можливо, хтось взагалі без насадки стрижеться. Ну, це таке там для бороди, наприклад, також до 6 там буде достатньо.
Це така особливість, ну, на жаль, маємо, що маємо, як то кажуть. Тому ось така машинка, коротенький огляд у нас виник. Працювати буде. Звичайно, це і надовго, це історія не короткочасна. Тобто це якраз машинка, ну, років 10 навіть, а то і 20, дивлячись, як нею користуватись. Тому, справді, зверніть увагу ось на таку машинку. Знову ж таки, я вважаю, що, ну, є люди, ну, хто хоче і хто любить, скажімо, провідні машинки. Ну, будь ласка, якщо є, то краще, ось, можливо, там подарунок для батька, для дідуся. Ну, хай вже це буде провідна, але хай це буде від бренду. Все-таки Wahl — це бренд на сьогоднішній день і досить таки провідний. Ну і тут все-таки зверніть увагу, що до 6 мм. Тобто, все-таки, якщо там треба трішечки більше, то там ми можемо щось інше подивитися, тому що тут все-таки до 6. Я залишу посилання. До речі, тут досить цікаво. Ну, на жаль, все в ієрогліфах, тому що я ж кажу, що зорієнтовано це було діло на внутрішній китайський ринок, але все-таки я вам скажу, що на внутрішній ринок дуже хороша техніка попадає завжди. Тут, бачите, зображена мідна обмотка двигуна. Ось, тому, в принципі, справді машинка хорошої і високої якості. Тому рекомендую все-таки. Замовити можна, я вам залишу посилання у нас на сайті. Ми відправляємо Нова пошта, Укрпошта. У нас є Інстаграм. Можливо, якщо вам зручно зв'язатись через Інстаграм, також ви можете до нас написати в Інстаграм, ми з вами зв'яжемось, відправимо досить швидко. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавої техніки огляд. І будемо далі продовжувати знайомити вас з цікавими альтернативними моделями.